Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де цими вихідними готуватимуть Яворівський пиріг у Львові та як популяризували математику в Бердихівській школі? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Слухаємо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до топ-добірки локальних новин. Сьогодні, сьомого червня, для учнів Новояворівської громади звучав останній дзвоник. Попереду час літніх канікул, а для випускників здача мультипредметного тесту. З теплими словами привітань звернувся до юних новояворівчан міський голова Володимир Мацелюх. Він побажав їм успіху, наполегливості, віри та сили на шляху до мети. Бердихівська школа отримала подяку від Національного центру «Мала академія наук України». Освітній заклад відзначили за популяризацію математики. Йдеться, зокрема, про непересічний науковий пікник із нагоди Міжнародного дня числа Пі. У відділі культури, молоді та спорту нагадали про унікальний фестиваль, який згуртовує неймовірно обдарованих, талановитих, напрочуд люблячих життя і творчість людей. Адже вже цієї неділі, дев'ятого червня, у Новояворівську відбудеться шостий всеукраїнський фестиваль творчості для людей з інвалідністю «Політ з одним крилом». Локація П К «Кристал», початок о п'ятнадцятій. Цими вихідними Івано-Франковому виповнюється чотириста тринадцять років. У селищній раді запросили громадськість на святковий захід з Україною в серці. Локація – Центральна площа селища, старт о шістнадцятій вже дев'ятого червня. Новояворівський палац культури «Кристал» привітав народну циркову студію «Веселка» з новими перемогами. Юні таланти на міжнародному фестивалі циркового та естрадного мистецтва «Дивоцирк» вибороли п'ять золотих нагород і одне срібло. Уже на восьме-дев'яте червня в Палаці мистецтв міста Львів на Коперника сімнадцять відбудеться Львівський ярмарок смаку та його майстер-класи гастрономічних цікавинок. І яворівський пиріг серед них. Його приготування і дегустація заплановані на восьме червня, час о тринадцятій двадцять. Новояворівчан запросили долучитися до спільної молитви за Україну. Традиційно двадцять шостого червня відбудеться всеукраїнська проща до Страдча, присвячена Дню мирянина. Цього року молитву очолить блаженніший Святослав Шевчук, отець і глава У Ге Ка Це. Божественна літургія розпочнеться двадцять шостого червня о десятій годині.
восьмого червня на стадіоні імені Олега Русина відбудеться матч п'ятого туру першості Ліги ветеранів Львівщини. Футбольний клуб «Гірник Шкло» Новояворівської об'єднаної територіальної громади зустрінеться з клубом «Гарт». Стартовий свисток пролунає вже о дев'ятнадцятій годині.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Укрзалізниця з метою економії електроенергії вирішила змінити графік руху приміських електропоїздів. Він із сьомого червня вже діє на Львівській та Придніпровській залізницях. Йдеться про сімдесят чотири приміські електрички по всій Україні. І до новин області. На Львівщині сто п'ятнадцять власників житла, знищеного та пошкодженого внаслідок російських обстрілів, отримали за держпрограмою відновлення майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Про це відзвітували в ЛОВА. І про погоду. восьмого-дев'ятого червня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти трьох градусів, уночі чотирнадцять. Місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Погіршення видимості в дощі. Це все. Нехай ваші вихідні принесуть вам безліч теплих новин під найкращу музику від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.